Зараз в тебе вже більше 300 тисяч аудиторії. Давай ми повернемось в минуле, коли ти тільки стартував. Які кроки ти робив на самому початку?
Я би навіть сказав, що, мабуть, найскладнішим буде набрати навіть першу тисячу, якщо людина взагалі геть з нуля починає. Першу тисячу набрати, можливо, буде навіть для неї складніше, тому що ракета, коли відривається від землі, вона 80% палива витрачає на оці стартові там кілометри, і коли потім вона вже летить туди далі, там вже набагато легше, тому що там вже повітря набагато іншу має таку щільність, воно якось розряджено по-іншому там вже. І так само з веденням блогу, з будь-яким процесом. Коли ти стоїш на місці, в тебе як такий поїзд, який стоїть на колії, можна покласти ось такий там умовно маленький камінчик під рельси, да, там під його колеса, і все, і він вже не поїде. Але коли цей поїзд, він вже набрав величезну просто швидкість, то навіть бетонна стіна, вона його не зупинить. Так само з блогом. Тобто, коли ми тільки починаємо, робимо перші кроки, вони будуть найважчими, а коли ми будемо це робити системно певний час, кожним місяцем буде легше, легше і легше. Якщо говорити про чисто мій досвід і про те, як я починав це все робити, я прийняв для себе рішення, що я буду викладати кожен день 3 відео в соцмережі, і я не буду дивитися на цифри, мене не зупине те, що це нікому не потрібно. Тому що перед тим, як почати активно вести там свій блог, для мене це була вже там чи п'ята, чи шоста спроба зайти в публічне поле. Перед тим, як робити це, заходити на новий круг спроби зайти в якесь там публічне поле, я зробив певне дослідження, коли я почитав, подивився інформацію дуже різних джерел. Я дивився американського спікера Гаррі Вайнерчука, я дивився канал Think Media, я дивився канал Алекса Хорнозі, я дивився деякі інші ресурси, які пояснили мені, що твій контент на початку нікому не потрібен, тому що як автор ти говориш погані речі, це не цікаво, ти можеш бути брилянтовим фахівцем, ти можеш гарно знати свою справу і ти можеш бути фахівцем екстра рівня, але ти можеш просто, коли вмикається камера, в тебе може бути просто такий ступор, і якби і всі твої знання, професіоналізм, вони можуть бути тут вже не видно, ну, їх може бути не видно, просто тому, що ти не вмієш працювати на камеру, тому що ти не вмієш доносити свою думку, тому що є люди, які екстра фахівці, але вони не вчителі. Є люди, які суперпрофесіонали, але вони не спікери. І тому от розуміння саме того, що я починав створювати контент, розуміючи, що це буде нікому не потрібно, що мене ніхто не буде дивитися перший час, що, можливо, потрібно буде зробити сотні відео, перш ніж хтось щось як десь помітить.
І оце мене допомогло. І тому, коли я викладав, кожен день публікував там вранці, в обід, ввечері публікував відоси, я заходив і я дивився там 100 переглядів, 200 переглядів, 300 переглядів, 800 переглядів, 500. Я радів реально, коли відос доходив до 1000, мені здавалося, 1000 переглядів, це якби це був зал з людьми, 1000 людей в залі. Я думаю, нічого собі. Тобто я навіть надихав себе такими речами, що якби це був реальний зал з 1000 людей, то це капець просто було б як круто, якби я виступав на таку аудиторію. І тому оце саме розуміння того, що спочатку буде важко, спочатку буде не виходити, воно дозволило мені робити це системно. Якби, звичайно, я зараз обнулив повністю всю свою аудиторію, втратив би всі свої аккаунти, у мене там у всіх там восьми там соцмережах, де я є, там заблокували всі месенджери, всі соцмережі, все, все, все заблокували. Звичайно, з моїми нинішніми знаннями і досвідом я б набагато швидше набрав ці там 300 тисяч підписників, тобто мені не потрібно було вже 2 роки для цього, це було б, можливо, там декілька, там, півроку, там, декілька місяців. Але от на початку зрозуміти, що не буде нікому потрібно, ніхто не буде спочатку дивитися, налаштуватися, що моє завдання не перевіряти лічильники в соцмережах, дивитися охоплення, а моє завдання просто викладати контент і намагатися в кожному відео, в кожному дописі щось зробити кращим. По чуть-чуть, по міліметру, по сантиметру докручувати світло, звук, подача, ідея. Ага, почув, постійно повторюєш слово типу, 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 вичистив це слово, намагаєшся це не використовувати. У мене є багато слів паразитів, там, я часто говорю для прикладу, на мою думку, типу, там що що-то. Я намагаюся відслідковувати це і виловлювати ці слова. І таким чином, коли ти з кожним відео, з кожним своєю одиницею контенту ти щось трошки докручуєш і не дивишся на лічильники, то з часом в тебе щось почне виходити, і тоді почнеться справжня гра, тоді почнеться цей розвиток.
Як ти думаєш, чому у деяких людей аудиторія активно зростає, а деякі роблять контент регулярно, постійно, але блог не росте?
Є багато людей, які думають, що вони створюють щось цікаве і цінне, хоча насправді це не так. Я дуже великий період часу був в своїй голові в такій ілюзії, що контент, який я роблю, він глибокий, тонкий, такий на гурманів, і от просто він ще не знайшов свою аудиторію. От просто якби от соцмережі, от якби в мене був якийсь там блогер, який про мене прорекламував, чи продюсер, чи якби в мене там рекламний бюджет ще, і про мене багато хто дізнався, то точно я знайшов би свою аудиторію. Це були хибні думки, тому що Я просто робив лажу. Я робив контент, який був нецікавий, він був не потрібний нікому, його було нецікаво слухати, нецікаво читати. І от тому соцмережі його не підхоплювали і не поширювали. Тому аудиторія ніяк на нього не реагувала. І от якщо людина чесно собі в якийсь момент скаже, якщо ви займаєтеся вже створенням контенту декілька років, і у вас не зростає блог, ви робите щось неправильно. Коли ви почали з нуля і ви робите декілька тижнів, і у вас там активно не росте блог, окей, це може бути. У мене перші 43 дні не було навіть першої тисячі підписників, хоча я там сотні відосів виклав. Але потім пішов рост, зростання. Тому якщо ви вже робите там півроку, рік, ви системно робите контент і нема ніякого руху, ви точно робите щось неправильно. Або у вас проблеми з технічною стороною якісь, там, можливо, там звук неможливо там чути, звук жахливий. Можливо, меседжі, які ви транслюєте, вони там не цікаві, можливо, ви працюєте не на ту аудиторію. Тобто може бути дуже багато факторів, але головне – це не бути людиною, яка от просто тупо взяла і шарашить, отак от закрив очі і, типу, робимо 3 відео на день, там, чи кожен день допис, чи ще щось. Не потрібно. Якщо мотивувати дурака, буде мотивований дурень. Тому нам потрібно однією рукою викладати контент, іншою рукою вчитися. Тобто це процес, коли ми однією створюємо, іншою аналізуємо, постійно дивимося нові ролики, постійно дивимося експертів, блогерів, людей, які розбираються в цій темі, які нам пояснюють, що, як робити. Постійно заходимо в тренди, аналізуємо. Тобто однією рукою вчимося, іншою постійно викладаємо. І таким чином, через це, ваш контент буде ставати якіснішим, і з часом це буде призводити до того, що все більше і більше нових людей буде про вас дізнаватися. І як тільки вони почнуть з певним утриманням, з певним захопленням дивитися ваші відео, у вас аккаунт починає зростати.
Добре, дякую, Дмитре. Уявімо, що я хочу стартувати блог, і я зараз думаю, про що я буду говорити, так?
Угу.
І от таке питання: варто говорити на теми, які мені цікаві, чи все-таки проаналізувати аудиторію і говорити на те, що їм буде цікаво?
Ми от нещодавно з тобою бачили класний відос, там, де один YouTube-продюсер, він розповідав про те, що якби ви хотіли знімати контент виключно для себе, чисто, вам було б достатньо тільки одного перегляду у вас на комп'ютері, коли ви створили, самі подивилися, вийшло класно, ви задоволені і залишили це в себе на комп'ютері. Але якщо ми викладаємо це в соцмережі, це свідчить про те, що ми хочемо, щоб інші люди побачили нашу роботу. І ось тут є два підходи. Хтось говорить, мені плювати на охоплення, мені плювати там на скільки буде петап, я просто ділюся зі світом своїм творчістю, якби от я такий вольний художник, я просто складаю це все не в себе, там на Google диску там окремо закрито, а я викладаю все це в соцмережі. Окей. Але більшість людей все ж таки, вони хочуть отримати перегляди, уваги, охоплення, лайки, коментарі, всю цю історію. І саме тому для мене здається розумним такий здоровий баланс, коли з одного боку ми створюємо контент, який цікавий нам, і в якому нам приємно розвиватися, нам приємно там щось вивчати, нам приємно говорити про цю тему, і ми хочемо в майбутньому у людей асоціюватися з цією темою. А з іншого боку, ми йдемо в ті ніші, в ті теми, в яких реально є увага людей, там, де реально є на це попит. Тому що є теми, які, наприклад, ну, я от знімав, тому що мені здавалося, так, ну от оця тема, вона може так залетіти, це може бути таке провокативне питання, от зараз ми як поговоримо, там шлюбний договір, контракт, там прам-пам-пам. І я розумів, ну, це не було прям таким предметом мого реального інтересу. Мені здавалося просто, що в цій може бути якась там увага людей, їм буде цікаво на цю тему. Воно тоді не стріляє взагалі. Тобто воно і мені створювати такий контент не дуже цікаво, і я бачу, що я помилявся в тому, що це цікаво якимось людям. З іншого боку, є теми, в яких мені цікаво в них говорити, мені цікаво їх досліджувати, і я розумію, що там є велика увага людей. І тому, коли ми знаходимо цю золоту середину, що ми беремо популярну тему, в якій є реально увага, і з іншого боку ми туди вкидуємо тільки ті меседжі і вкидуємо в цю тему тільки той контент, який ми хочемо створювати всередині цієї теми, ось тоді, як мені здається, відбувається оцей процес, що велика аудиторія стикається з вашим реальним інтересом, з вашою реальною, з фаховою вашою такою от професіоналізмом вашим, і це призводить до того, що відбувається такий вибух, і у вас багато аудиторії. Друзі, якщо ви хочете ще краще навчитися створювати контент і робити так, щоб соцмережі органічно підхоплювали його і розносили, і це призводило до збільшення кількості клієнтів в вашій справі, я запрошую вас відвідати у нас курс, який називається «Автор». Ми детально проходимо там, як пройти шлях від 0 до 10 тисяч підписників і як зробити так, щоб тримати аудиторію, тримати увагу людей, які вас дивляться, і робити так, щоб ваш контент набирав все більше і більше переглядів. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
А які методи просування ти б радив використовувати на початковому етапі, на старті блогу?
Тут така дуже неочевидна для багатьох ідея полягає в тому, що от більш ніж десь 90% початкових авторів, вони не розуміють, що кожна соцмережа, вона сама зацікавлена в тому, щоб знаходити і поширювати якісний контент, який отримує увагу. Тобто кожна соцмережа, вона показує ваш контент там, першим 10, 20, 30, там, 100 людям. І якщо ці перші там, 100 людей якось з ним активно провзаємодіяли, і соцмережа зрозуміла, що цей контент отримує увагу, він залучає, охоплення велике, він змушує людину якось взаємодіяти з цим контентом, то вона бере і поширює його, поширює, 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 поширює. І який би у вас не був рекламний бюджет, яке б у вас не було обладнання, наскільки б у вас не була велика команда, ви ніколи не зможете переплюнути фактор, коли сама соцмережа бере і просуває ваше відео. Тобто, якщо навчитися створювати відео, яке цікаве людям, соцмережа зробить далі всю роботу сама. Якщо ми не вміємо створювати такі відео, але в нас велика команда, у нас великий бюджет на таргет, на рекламу, на зйомки, на світло, на апаратуру, на все. Але саме відео не цікаве. То завдяки нашому великому рекламному бюджету велика кількість людей побачить наш нецікавий контент. Можливо, навіть хтось з них звернеться, щось купить, підпишеться на нас. Можливо. Але співвідношення наших інвестицій, часу, енергії, грошей, там, уваги нашої команди, для того, щоб поширити ось цей неякісний контент, і щоб там було там, перші там, 30-40 тисяч переглядів куплені, да, там, в таргеті, чи в контексті, чи ще в якомусь способі реклами, там у блогера, щоб інший блогер прорекламував. Оці перші там тисячі переглядів, вони настільки непропорційно малі по відношенню до того, коли ми можемо не мати команди, не мати суперобладнання, не мати там суперстудії, але при цьому ми сфокусовані на тому, щоб створити цікавий контент, і ми створюємо щось, що людину утримує її увагу і залучає людину взаємодіяти з цим контентом, то тоді вся мощь Інстаграму, Ютубу, Тіктоку, Фейсбуку, будь-якої іншої соцмережі навалюється на цей шматочок контенту, і воно починає поширювати, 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 і ми починаємо мати мільйони переглядів. Тому, з моєї точки зору, на старті блогу найкраща інвестиція – це буде навчитися якісно розповідати історії, навчитися говорити простою мовою, навчитися утримувати увагу, навчитися починати свої відео з якогось цікавого моменту, а не з того, що всім привіт, мене звати Дмитро, я займаюся, не з такого. І таким чином кожна секунда наша проінвестована в нашу освіту як автора, вона буде зберігати нам там десятки, сотні годин дурної роботи потім в монтажі тих відосів, які наберуть 27 переглядів.
А як ти вважаєш, перед стартом блогу, чи варто пройти якесь навчання?
Мені здається так, тому що коли ми мотивуємо дурня, у нас виходить мотивований дурень, і тому якщо людина просто прийняла рішення шарашити кожен день велику купу контенту, але вона не розвивається, не змінює цей контент, вона не робить його більш якісним, вона створює велику кількість поганого контенту. І тому однією рукою ми розвиваємося, іншою рукою ми викладаємо. Тобто важливо мати ось цей баланс.
Буває таке, що людина говорить: так, значить, я зрозумів, що я новачок, я не вмію, значить, я зараз буду, типу, півроку там вивчати, досліджувати, все розбиратися, збирати на обладнання, і потім я як вистрілю, як полечу, як піду, як буду там працювати. Так, скоріш за все, не буде. Найкраща стратегія – це коли ви викладаєте контент, той, який є тут і зараз, те, як вмієте. Погана камера, на неї фоткаєтеся, сфоткали щось, не знаю, половину лиця там, чи зачіски зрізали, все одно викладайте навіть поганий контент. Тобто поганий контент, викладений сьогодні, це краще, ніж ідеальний контент, який я викладу кудись потім. Чому? Тому що на старті блогу ви викладаєте поганий контент, і ви можете щось проаналізувати. Ви можете вважати цей контент поганим, а раптом він зачіпляє нерв такої великої кількості людей, і ви думаєте, о, я можу цю тему розкопати ще глибше і туди заглибитись. І таким чином ви викладаєте, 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 але разом з тим вчитеся паралельно, і тоді у вас процес, вам є що аналізувати, тому що ви постійно регулярно викладаєте, а з іншого боку вам є що покращувати, тому що ви постійно вчитеся. І от оцей баланс між навчанням і публікаціями, він призведе до того, що як автор ви з кожним місяцем будете ставати більш досвідченим.
А якщо ти вже створив блог, вже деякий час публікуєш, але бачиш, що і тобі це не дуже комфортно, і аудиторія не росте, чи можна пробувати змінювати тему блогу?
Мені здається, так, в цьому нема проблем ніяких. Якщо буде комусь цікаво відгортати, наприклад, стрічку мого тіктоку там на самий початок, вони побачать, що там взагалі нічого не було про стосунки, про цю тему, яку зараз зі мною асоціюють. Тобто ми створювали перші, можливо, там десь місяці 4-5, ми говорили про фінансову грамотність, про бізнес, про покликання, про там війну, про бюджети, про те, те, те. І коли ми вже трошки в цій темі, якщо чесно так, ну, замахалися про неї говорити, ми вже думаємо, ну я втомився постійно говорити про гроші і про це все. Я говорю, слухай, давай ж про сім'ю трошки поговоримо. І ми почали говорити про сім'ю, і це просто тудух, такий вибух був, тому що виявилося, що якщо, наприклад, фінанси – це там тема, яка цікава там одній людині з 10, то тема стосунків – це те, що цікаво буде 28 людям з 30. Тобто тут настільки широка аудиторія виявилася, що ми, ну, основний акцент зараз на моїх особистих соцмережах робимо на тему стосунків, особистого розвитку. І таким чином ми, по суті ж, почали з фінансів, потім ми зайшли в тему стосунків, і я навіть намагався інколи в цій темі там знову говорити про якісь інші теми, там, да, тобто відхилятися від основної лінії блогу.
Це не дуже добре сприймається аудиторією, але якщо ви вже відчуваєте, що ви вигоріли в якійсь темі, якщо ви спробували там говорити про щось одне певний час, і потім, ну, ви розумієте, ну я вже не хочу взагалі про це говорити, можна змінити вектор. Час люди відпишеться, ті, хто не відпишуться, будуть за вами далі спостерігати, вони будуть певний час вам псувати статистику, тому що вони підписані на вас, але вони не взаємодіють з вашим контентом. Таке буде. Але все одно, коли ви системно змінили вектор і рухаєтеся в іншому, наприклад, ви там були мамою, яка там розповідала про виховання дитини, а потім ви там активно пішли в фітнес, і ви тепер говорите про правильне харчування, тренування, там білки, жири, углеводи. Звичайно, ті мамочки, які були на вас підписані, яких не цікава тема здоров'я, для них буде, типу, ну, можна відписатися або там залишатися, але, типу, не цікаво дуже зараз. Але з часом почне формуватися аудиторія навколо нової тематики вже здорового способу життя, фітнесу, і з часом оця нова аудиторія, вона вже перекриє ту, яка була. Тому тематику блогу змінювати можна, але якщо ви хочете, наприклад, вести в одному аккаунті принципово там геть різні, ну, наприклад, ви торгуєте тракторами, хочете малювання і ще там, я не знаю, говорити про якийсь там жіночу самооцінку, ну, мабуть, воно не ляже в один аккаунт такі три різні теми. Краще мати різні аккаунти. І тому, наприклад, от з тобою ми записуємо це на окремий аккаунт, робимо як наша школа Creative Lifestyle для людей, які там розвивають свою аудиторію, медійність, там, для блогерів, для тих людей, у яких є бізнес, і вони хочуть там завдяки соцмережам, щоб було у них більше підписників, там, да, і більше клієнтів. Тому якби можна змінювати тематику блогу, але краще, ну, так би, розуміти всі наслідки цього.
Ну, тема стосунків дійсно це широка тема, вона цікава широкій аудиторії, і є певна кількість тем, які цікаві широкій аудиторії. Якщо я, наприклад, займаюся дійсно якоюсь творчістю досить вузькою, або мені щось подобається, що подобається невеликій кількості людей, чи варто мені робити на цю тему блог?
Однозначно, тому що ви можете мати блог, в якому 5 тисяч цільових підписників, і це може дозволити вам спокійно вже жити нормальним життям, заробляти з блогу, якому навіть 5 тисяч підписників. Тому що для когось може здатися, ну 5 тисяч – це ж дуже мало, як би це не дуже мало, насправді. Навіть 1000 підписників – це не дуже мало. Люди просто часто не вміють монетизувати це, і тому буває така ситуація. У мене є знайомий, в якого більш ніж 500 000 підписників в юмористичній тематиці, але він не вміє це монетизувати, він нічого не заробляє з блогу. А я, наприклад, в фінансовій тематиці, коли почав, я почав говорити про фінансову грамотність, у мене ще не було першої тисячі підписників, до мене вже зверталися люди і платили гроші за особисті консультації. Тому потрібно розуміти, що можна мати маленький блог експертний, дуже з маленькою аудиторією, там в 5, 10, 15 тисяч підписників, але дуже гарно на цьому заробляти, якщо вміти це монетизувати.
З іншого боку, якщо не вміти монетизувати, можна мати навіть великий блог там в тематиці стосунків, чи фінансів, чи нерухомості, чи ще чогось. Тобто в супер грошових тематиках, от прям супер автомобільна тематика, там фінансова тематика, от супер грошові тематики.